365 днів героїчного спротиву українців. 24 лютого 2022 року о 5 ранку житомиряни прокинулися від вибухів. Почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Міський голова Сергій Сухомлин каже, пам'ятає той день по хвилинах.
Знаєте, цей день я пам'ятаю отак просто, по хвилинам пам'ятаю цей день і прокинувся від перших вибухів, які були навколо Житомира. Десь о 6 ранку ми вже організовували машини водоканалу для вивозу там специфічної військової техніки Житомирської області для того, щоб їх зберегти, передати нашим військовим. Дуже добре згадую відчуття перших днів, перших тижнів війни. От прокинувся зранку в своєму кабінеті, фактично місяць знаходилося. Сонце зійшло, і слава Богу.
Росіяни увійшли в Житомирську область з боку Білорусі та зайняли позиції в Народицькій громаді, окупувавши 4 села.
Все, почалася війна. Виселення було, скажімо так, евакуація, можна її назвати тоді. Все, ну, ви розумієте, що люди ж цього не розуміли, що це воно буде, сьогодні почали стріляти і вже сьогодні зайдуть у, скажімо, наші населені пункти, які були окуповані вже у десь 10 годин, 10 з копійками вже не були окуповані. Ніхто ж цього не знав. Вибухи, ніхто не думав, що воно так може початися, пожежі, вибухи.
Голова правління фонду громади Житомира Жанна Соловйова пригадує, зранку 24 лютого і не думала, що буде волонтеркою. І каже, що це був найжахливіший день у житті.
Просто сльози текли з очей. Мені здається, що це був найжахливіший день взагалі у житті, тому що було відчуття того, що ти не знаєш взагалі, що на тебе чекає. І в мене у самої було розуміння, що от що робити взагалі? От що я можу робити, коли війна, якщо там, треба, мабуть, вміти стріляти, треба, щоб була якась зброя, треба, якщо будуть поранення, треба надавати якусь допомогу медичну. Я нічого з цього не вмію. І потім така ходжу, думаю, так, кому треба ці проекти, якими я там займалася вже стільки там років, кому треба цей фандрейзинг? І потім така, фандрейзинг, фандрейзинг, збір ресурсів. О 2 годині дня, 25 лютого, ми розпочали кампанію на збір коштів.
Під звуки вибухів, паніку і повідомлення про початок повномасштабної війни в пологовому відділенні першої міської лікарні Житомира народжувались нові життя. За словами завідуючої, у той день народились 10 малюків.
Я сказала, напевне, перше речення, яке звучало тут, що це війна, і ми всі з вами військово зобов'язані, і ми повинні працювати на своєму фронті. На той день у нас було близько 20 післяродових жінок. В відділенні патології було у нас десь 18 чоловік і 10 пологів. Ну, якось жінки всі були налаштовані на то, Щоб швидше народити дитину, щоб, знаєте, пригорнути її до себе, щоб, напевно, залишитися живими і вберегти їх.
Інформаційний фронт тримали ми, журналісти, і 24/7 готували найоперативнішу та об'єктивну інформацію. Майже 3 доби я не спала і постійно працювала, постійні включення в ефір. Це було неймовірно складно. А потім, як виявилось, було ще гірше, тому що ми почали знімати наслідки цих обстрілів, ми почали знімати історії людей, які втратили абсолютно все. І кожен раз, повертаючись зі зйомки, я говорила, що це була моя найтяжча зйомка. Але потім була ще і ще одна найтяжча. Усі разом ми вистояли. Супротив триває. Ірина Кирилович, Олексій Черко, Суспільне, Новини, Житомир.